Вітаю, друзі! З вами Ірина і ви на каналі Чарівний світ квітів. Сьогодні познайомлю вас дуже чарівною, складними відтінками, я б сказала, навіть загадковою орхідеєю. Погляньте, які темні відтінки бордового, бурякового, біла губа з жовто-зеленими відтінками, білий ободочок має орхідейка. Квіти в діаметрі вісім сантиметрів. Вони дивляться в різні сторони. Ось так виглядають. Тут одна гілочка не розпущена. Вона має також рюші, погляньте, тут дуже гарно видно рюшики. Квіти дуже плотні, але не воскові. Має велику розеточку, я її підв'язала. Гарні корінчики, все з нею добре. Ось така краса з'явилася в моїй колекції. Чарівна орхідея. Як називається сорт, не знаю. Але мені підказували, що, можливо, сорт називається Мурсія. Схожа вона на кам'яну троянду, але не зовсім. Дуже багаті відтінки. Красива орхідейка. На цьому у мене все. Побачимось в нових відео. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!